Всім здається, що б'юті – це така якась забавка для молодої дівчини. Просто за покликом серця брали великі кредити. Спочатку будь-який лазер буде давати гарні результати, скажімо так. І я зрозуміла, що я нічого не розумію в цьому, хоча півроку назад я думала, що я просто королева. Але в мене був чоловік, який такий же, як іноземці кажуть, crazy.
Молоді проекти – це наш ресурс. І от саме такі проекти, молоді проекти, вони є мотиваторами.
Мені, до речі, ніхто так не дзвонить часто, <laughs> як компанія Альфа.
Вітаю, друзі! В сьогоднішньому випуску Asclepion Talk мені дуже хочеться розповісти вам про нові молоді проекти, які долучаються до сім'ї Asclepion. Чи справді б'юті-індустрія – це іграшка? Чи, можливо, це дійсно бізнес? І саме сьогодні ми будемо зустрічатися з власницею студії Sugar Євгенією. Євгенія, вітаю!
Вітаю, Катерино, дуже рада вас бачити, особливо сьогодні на такому класному заході.
Навзаєм. Євгенія, розкажіть, для вас б'юті-бізнес був мрією чи реальністю? Тому що в 26 років молода дівчина, молодий підприємець. Розкажіть, поділіться про це солодке підприємництво, про це солодке життя. І насправді, чи це іграшка, чи вид бізнесу?
Ну, взагалі, до солодкого бізнесу мене привела доля, я б так сказала, тому що завдяки тому, що просто так склалася доля, я почала займатися спочатку цукровою депіляцією, а потім все-таки перейшла на лазерну сторону і побудувала такий невеличкий, але дуже солодкий бізнес. Тому, напевно, це дуже серйозна штука. Всім здається, що б'юті – це така якась забавка для молодої дівчини, що це просто гарний, красивий бізнес і все про красу. Насправді це все дуже серйозно і дуже складно, насправді.
Ви постійно активна в соціальних мережах. Я не встигаю за вашим соціальним життям, апріорі просто не встигаю. Ефіри, бранчі, інтерв'ю. Де ви черпаєте цю енергію? Можливо, чимось надихаєтеся, хтось вас мотивує, сім'я, ваша малеча, чоловік, клієнти. В чому ця фішка? Поділіться.
Насправді, перше, напевно, те, що мене заряджає, це моя сім'я, а далі, напевно, щасливі клієнти та класна команда, тому що завдяки цим всім складовим я можу щось творити, витворяти, в принципі, і робити приємно людям. Тому в нас є дуже багато зараз різних проєктів. Це як ми робили в цьому році дуже багато цікавих бранчів. Спочатку вони були просто ознайомчі, далі про здоров'я, також просто творчі саме для клієнтів. Ми можемо ознайомити клієнтів про те, що насправді може наша краса бути не тільки зовнішня, а й внутрішня. І ми намагаємося їх наповнити в ці нелегкі часи.
Круто. Дійсно круто, відчувається ваш запал, ваша енергія. Я знаю, що ви роки так 2-3 назад, поправте мене, почали працювати з лазерними технологіями і дуже таким достойним брендом, але сьогодні не про нього. <laughs> Хоч ми знаходимося в одній групі, але сьогодні не про нього. Сьогодні про іншу частину лазерних технологій, про інший ваш вибір. Я б, напевно, сказала, доповнення для того, щоб зібрати повний парк апаратів. Або ж це був свідомий вибір. От на чому ви зупинялися при виборі лазерних технологій Asclepion і саме мультиплатформи MeDioStar Monolith?
Ну, почнемо з того, що моє знайомство з лазерними технологіями почалося ще в далекому 2018 році, коли ми, чесно, без якогось серйозного підходу, чесно, без серйозного підходу, просто за покликом серця брали великі кредити для того, щоб придбати перше обладнання. І це не було про той гігант, про який ви говорили, інший, але це було перше звичайне обладнання. І ми познайомилися з лазерною епіляцією. Але в роботі класний спеціаліст, класний бізнесмен має кожного дня аналізувати те, що він робить. І от коли ми почали працювати з першими апаратами, вони виявилися не дуже якісними.
Так.
Ми не могли... Спочатку будь-який лазер буде давати гарні результати, скажімо так, ну дійсно.
Так.
Але потім ти розумієш, що за третю, за четверту процедурою в тебе більше нічого не стається. Ти далі не бачиш ніякого фідбеку від апарату, ти не бачиш результатів клієнтів. І ми почали аналізувати. Це перше, що повинен робити будь-який підприємець, особливо в лазерній епіляції, чесно. І далі ми почали аналізувати, що ми робимо, що ми робимо не так. Дивитися на конкурентів, на колег, що вони роблять, спілкуватися, знайомитися. І за ці роки ми сформували дуже велике ком'юніті класне спеціалістів саме з лазерів. І завдяки їм ми почали розуміти, що ми робимо не так, і пробувати. Це, чесно, метод такий помилок і дійсно гарних результатів. Далі купили ще один апарат. Далі зрозуміли, що ми щось не те робимо, реально, просто щось не те. І я пам'ятаю, як я їду на перший захід, тоді перед ковідом, на виставки різні, і розумію, що я вже маю якусь ціль, але я взагалі в фінансовому плані не розуміла, як в нашому маленькому містечку в місті Черкаси 250 тисяч організувати взагалі і придбати такий апарат. Але в мене був чоловік, який такий же, як іноземці кажуть, crazy, <laughs> в Україні всі ми тут crazy, купити все-таки таке обладнання. І потім потрішки-потрішки ми зібрали цю суму, ще взяли позику і купили перше серйозне, реально класне обладнання. І я зрозуміла після цього, що я можу все, абсолютно все.
І далі ми почали працювати, але знову в нас з'явилось дуже багато питань, дійсно дуже багато питань про лазери, про лазерні технології. І я зрозуміла, що я нічого не розумію в цьому, хоча півроку назад я думала, що я просто королева. Я зрозуміла, що потрібно поповнювати лазерне обладнання. А тут почалася війна. І не дивлячись на це, я собі поставила за мету, коли почалася війна саме, що я хочу за цей період зробити неможливе. Я колись подивилася інтерв'ю, мені здається, в 18-му році Черняка, коли він сказав, знаєте, коли розвивається бізнес? В саму найбільшу кризу. Якщо він в саму найбільшу кризу помножився, збільшився і виплив, у вас в мирні часи, в класні часи буде все круто.
Так.
І я собі зрозуміла, що це мій шанс, коли всі будуть хвилюватися, жатися, мені треба щось робити, мені треба діяти. І тут ми звернулися з таким питанням в компанію Альфи. Чесно, у нас переговори, мені здається, йшли півроку. Перший контакт мій з Ольгою був в вересні 22-го року, коли я зрозуміла, що мені вже потрібно, що я вже хочу бачити. А я хотіла надати своїм клієнтам таку класну універсальну послугу, як лазерна епіляція, і виконувати будь-який їхній запит. І якщо ви думаєте, що запит можна виконати одним апаратом, це все чудово, класно. Такі клієнти будуть, їх більшість. Але я хотіла оцих 20%, яких я можу вирішити питання, різні, дійсно різні. А якщо ви знаєте, лазерна епіляція, вона це не тільки темне класичне волосся, це різного типу волосся, це різні запити, різна гормональна система, різні підходи.
Так.
Хтось може засмагати, хтось не любить засмагати, в когось там світле волосся в переміжку з темним, дуже різні випадки. Я зрозуміла, що мені саме потрібен Asclepion MeDioStar Monolith. І також в мене такий був класний запрос, те, що ми були просто моно лазерна епіляція, просто моностудія, просто про епіляцію. Ми вирішили розширюватися. Ми вирішили робити ще косметологію. Тут мій запит класно зробив моноліт, MeDioStar Monolith, який чудово справляється з акне, з освітленням, з різними прикольними косметологічними штуками. Я зрозуміла, що мені потрібно заходити саме з цього. І вже коли я восени з певним розумінням, що я хочу надавати класні послуги саме на європейській якості апаратах. Це не якась китайська треш-молда, вибачте, але дійсно. Ну, і я пройшла, і ми придбали цей апарат, і це було найкраще рішення, тому що за цих півроку, які ми з Asclepion, ми досягли дуже величезних результатів. Не тільки саме в роботі, а саме і в розвитку, тому що ця компанія, я писала колись відгук, напевно, мене попросили, про те, що ви купуєте не тільки класне обладнання, а ви купуєте ком'юніті, вхід в ком'юніті, певне, лазерних технологій, тому що все це косметологія, колоти, все це красиво, класно і так далі.
Так.
І цих спеціалістів безліч. Вони народжуються кожного дня, кожен день випускаються компанії спеціалістів, вони колять, роблять ін'єкції різні, виписують різні там
собі штучки, але за лазерними технологіями майбутнє, дійсно майбутнє. І ми війшли в цю ком'юніті. За цих півроку в нас произойшов великий скачок, саме особисто навіть для мене. І за цих півроку склався план. План про те, як я хочу розвиватися. У мене прийшло розуміння, що я дійсно хочу. І я бачу, навіть потрапивши сьогодні на цей захід, я бачу, як мені розвиватися далі. От тому світ лазерних технологій, він великий, але тільки з правильними людьми поруч.
Супер. Ви знаєте, от такі відгуки мене дуже надихають, тому що молоді проекти – це наш ресурс. Молоді підприємці – це дійсно так само наша енергія. Бо коли ти бачиш розвиток від монопослуги до розширення горизонтів як в салонного бізнесу, в клініку, створення додаткових протоколів, додаткових напрямків, естетичної косметології і в майбутньому вже дерматології, отримання медичної ліцензії. І це за такий короткий період часу, це, знаєте, це як підтвердження того, що ви разом на одній хвилі. І от саме такі проекти, молоді проекти, вони є мотиваторами, вони є генераторами інших нових креативних ідей. Я слухаю і не можу наслухатися, бо дійсно ми пройшли цікавий шлях разом. Ми отримали разом з Євгенією певні навіть свої якісь лайфхаки. Знаєте чому? Тому що як компанія, як представник компанії-дистриб'ютора, ми так само зростаємо разом з нашими клієнтами. І, можливо, в якихось моментах ми можемо чогось не бачити. Але коли до тебе приходить молодий проєкт, ініціює якийсь свій геніальний план і по-іншому показує тобі, як можна використовувати інструмент, от саме тоді я можу впевнено сказати, воно того варте. Ви нещодавно побували разом з нами, місяць, напевно, часу пройшов, але мені здається, що стільки часу пройшло за той місяць в самому серці лазерних технологій. В місті Єна, в Німеччині, на заводі на виробництві Asclepion. Що ви відчули? От я просто, розумієте, я доповню, бо наша українська команда, ти береш їй маніпулу в руки, і вони хочуть одразу обов'язково практикувати. Так і є. От що ви відчули, Євгенія?
Ну, по-перше, це була дуже складна поїздка, тому що хтось їхав з Львова, хтось їхав з Івано-Франківську, хтось з Житомира, з Києва, а їхала з Черкас. Мені здається, це була найдовша точка взагалі, яка могла бути. Я приїхала до Києва, потім з Києва до Львова, а потім з Львова ми вже виїхали до Німеччини, і я була 40 годин в дорозі. Але після того, як ми тільки переступили поріг саме заводу, зранку, як ми приїхали, Ти розумієш, що, по-перше, це класна компанія, це класний завод, який піклується про тих інвесторів, про тих партнерів, які купують обладнання навіть в такі часи. І, до речі, в цьому році, здається, дуже багато було обладнання куплено саме в Україні, і саме, наприклад, такої платформи, як в мене.
Так.
І ти розумієш, що просто люди, вони піклуються про нас. Навіть такі навчання, які вони влаштовують, для того, щоб просто не просто продати, а про те, що розповісти, як воно працює. І, звісно, коли ми зайшли, це мовний бар'єр, інший менталітет. Але коли ти дивишся на це все зсередини, як воно працює і як працюють колеги, і взагалі розповідають цю лазерну фізику, мені здається, просто всі їхали за цією лазерною фізикою. Таке модне просто слово, насправді. Всі мені його розказували, тільки ми купляли, та Євгенія, та там лазерна фізика, та там то, та там лазерна фізика. І це модне-модне слово мене супроводжувало. Тепер я розумію, що це я теж таке буду модне тепер слово вживати. <laughs> От, і ми дійсно зрозуміли, що це таке. Це не жарти, це серйозна прям технології, серйозні технології. Ми побачили дуже безліч прямо апаратів. Це там був і жовтий лазер, і ербієвий лазер, але мені здається, прям вишенькою на торті це був пікосекундник. Тому що коли тобі відкривають цей апаратик, ти дивишся, ти знаєш його ціну, тобі відкривають, ти бачиш, що там всередині, і ти розумієш, блін, я тепер знаю, чого він так коштує і чому він такий класний. І тепер, скажімо так, є такі цілі певні. Ти знаєш, що тебе буде за ціль.
Так.
І насправді пікосекундник – це мрія. Мрія, мені здається, дуже багато спеціалістів. І коли я приїхала саме на завод, я зрозуміла, що це тепер не мрія, а це моя ціль. От, і розширення саме насправді оцих спектру своїх послуг, і саме Sugar, чому він хоче стати таким як провідником лазерних технологій в нашому місті, тому що ми хочемо зібрати ці всі класні апарати в себе і надавати дійсно якісну технологію, тому що завжди для кожного бізнесмена ви повинні розуміти, лікар – це лікар, і він сьогодні у вас колить класні ін'єкції, він робить, ви щасливі, але завтра він йде.
Здорово.
І дійсно, кадри вони плинуть, і це нормально, людина хоче розвиватися. Але коли ви свого клієнта підсаджуєте на класні лазерні технології, він як від вас, як бізнесмен, як і від клініки, ніколи не піде, тому що у вас завжди буде класне обладнання. І ми до цього дуже сильно прагнемо зараз стати саме клінікою лазерних технологій, для того, щоб виконувати різні
Процедури.
дерматологічні процедури і вирішувати різні проблеми. А в нас їх насправді зараз дуже багато. І я розумію, що навіть коли я придбаю це обладнання, я не буду осторонь сама з цією проблемою, я не буду сама вчитися, робити якісь помилки. Я знаю, що зі мною буде разом класна компанія, яка допоможе мені в цьому шляху становлення, надавання класної послуги. Тому, в принципі, після цієї поїздки в мене сформувалося чітке просто розуміння того, до чого ми будемо прагнути взагалі.
Женю, я вам міцно тисну руку, тому що, повторюю ще раз, за молодими спеціалістами майбутнє, за правильним підходом в підприємництві, я дуже рада, що ви разом з нами. Я вам дякую за партнерство, я вам вдячна за вибір і за вашу сміливість у цьому виборі. Тому нехай ваші мрії, щиро ми вам цього бажаємо, нехай ваші мрії стануть приємною реальністю, а ми вам в цьому постараємося допомогти.
Мені, до речі, ніхто так не дзвонить часто, <laughs> як компанія Альфа. І коли мені вони дзвонять, це справді піднімає дуже мені настрій. І ось коли я дзвоню, я знаю, що буде особливо щось класне. Тому дякую.
Так, буде щось цікавеньке. Дякую, Жень.
Дякую, Катя, за цю зустріч.
Дякую, Жень.